Моє ідеальне тірамісу. Така формочка. Савоярді. Беру вже готові, тому що немає часу їх готувати. Вершки. Цей раз взяла в АТБ. Беру там, де є акція, але, на жаль, цей раз зробила без акції. Збиваю. Ось вони в мене майже збиті. Довзбивую і купую вершковий сир. На цей рецепт я беру вершків пів пачки. Тут 500 мг, треба 250. І зараз в мене такий от крем-сир. Він трошки солонуватий, кислуватий, але мені подобається разом з вершками і цукром. Дуже класно виходить. Збила вершки, потім збиваю і потрошки додаю туди вже змішаний крем-сир з цукровою пудрою. Зараз дозб'ю і заливаю каву. Вже готова в мене. У мене розчинна кава. І обережно викладаю савоярді, вмакуючи в каву швиденько, туди-сюди. Викладаю у форму. Зараз все покажу. Ось почала розкладати, макнула, надовго не погружаю в каву савоярді. Трошки туди-сюди. І все, і викладаю. І так повністю заповнюю всю форму, перший слой. Кава тепленька в мене. Ще не встигла охолонути. Отримала отакий крем, дуже густий, класний. Кому цікаво, напишу рецепт, скільки цукру, скільки всього. Дуже смачний, він не дуже солодкий, не дуже такий класний крем, консистенція гарна. Ось отак от виклала перший ряд савоярді. І зараз буду формувати перший ряд крему. Цю кількість крему я ділю на 2, щоб зробити два слої савоярді і два слої крему. Ось так розрівняла. Тепер трошки беру какао і просипаю. Так, одною рукою не дуже зручно. Зараз зробимо. Ось таке шикарне тірамісу у нас вдалося.